Всім добрий вечір, це Вадим. Сьогодні п'ятниця вечір, тому маленьке розважальне відео. Коротенько розкажу, просто зі мною поприкалуйтесь з того, як V R може, а інші чомусь не дуже. На прикладі Dusk Центру. Ось реклама в інстаграмі Dusk Центру. І я, як звичайний юзер, розказую свій user experience. Я знайшов цю рекламу вже у бібліотеці реклами, бо я просто сидів в інстаграмі, дивився зовсім не те, про що ви подумали, і мені вискочила ось ця реклама. У Даска це тільки одна реклама зараз в інстаграмі, я її спокійно знайшов в бібліотеці реклами. Що він рекламує? Замовляє виробничі послуги в Dusk Online. Знизу Dusk Center крапка com крапка ua. Ну клас, все, хочу перейти. А не можу. Чому? Бо тут від, чомусь відправити меседж, а не перехід на сайт. Ну ладно, я хакер, знаю, що я можу зайти просто на аккаунт Dusk Центру. Заходжу на аккаунт Dusk Центру. Тут є Інстаграм, все як любиш. Де тут ось мізогінні жартики. Ну, класно. Заходжу, дивлюся, у нас є наш сайт, TikTok, Telegram. Все, розібралися, переходжу на Dusk Center. Ми пам'ятаємо, я зацікавився тим, що я хочу виробничі послуги замовити. Перейшли ось наш Dusk Center, круто. Де тут замовляти виробничі послуги? Ну, в меню, правильно? Дивимося в меню. Каталог. Більше нічого нема. Е, ладно, подивимося, може десь. Ну, так нема. Е, тут зверху нема. А, ось, зліва є Dusk Online. Те, що це посилання, треба здогадатися. Це так. Е, до речі, банери не клікабельні. Тобто по банерам не, ну, не можна клікнути, їх можна вазьокати, все, що хочеш робити. Вони клікабельні тільки отут справа, знизу, але прикіл показую. Інсайдерська інформація, нова колекція Trend Collection. І ось тут справа клікаємо бик і переходимо на якусь фігню, замість того, щоб нам показали цей кроноспан. Ну, це так вже, деталі. Хочу на Dusk Center зайти, він каже, авторизуйся. Авторизуємося. Заходимо. Заходимо ще на Dusk Center. Заходимо і нас перекидує на Dusk Online, який зовсім не iFern. Назвемо його так. Це Dusk Online, який зовсім не iFern. Київська філія, всі діла. iFern – це теж моя біль окремо. А це всі страждання звичайного юзера просто на шляху до замовлення. Ось я створив там проект в iFern і намагаюся на нього перейти. Де посилання, не ясно. Хто з них посилання? Єдине посилання, я не можу на нього нажати. Просто от є замовлення, і слава Богу.
Клікаємо по карандашику. І що у нас тут? А, у нас тут дата, на котру треба нажати. Я не зразу зрозумів, що вона, ну, взагалі клікабельна. Переходимо, я тут вже експортував з GitLab проекту. До речі, що можна зекспортувати з GitLab, ніде напряму не написано. Просто написано, їм точніше імпортувати. Імпортуй, і там написано, що там можна імпортувати файли .project. Таке. iFern — це окрема біль, я ще можу про нього довго говорити, так що на цьому я, в принципі, напевно, закінчу. Дякую за увагу. Буду вдячний за ваші думки з приводу інтерфейсів і взагалі, що з цим робити.